Шановні батьки, доброго дня! Прошу до вашої уваги інформацію. Дітям про енергозбереження. Що таке енергозбереження? Це економне використання електроенергії, води, тепла та інших ресурсів, щоб берегти природу і допомагати планеті. Навіщо економити енергію? Коли ми бережемо енергію, то зменшуємо забруднення повітря і води, а також зберігаємо природні ресурси, такі як нафта і газ. Прості звички вдома: вимикати світло, коли виходимо з кімнати, закривати воду, поки чистимо зуби, обирати енергоефективні лампочки. Менше пластику і паперу. Коли ми використовуємо менше одноразових речей, це також допомагає зберегти енергію, бо потрібно менше виробництва. Навіщо це важливо? Енергозбереження допомагає нам піклуватися про майбутнє планети, щоб вона була чистою і зеленою для всіх людей і тварин. Як ми можемо допомогти? Кожен може зробити свій внесок. Навіть маленькі дії, як економія води або тепла, вже змінюють світ на краще.